10 листопада на міській комісії з надзвичайних ситуацій було вирішено розпломбувати крани подачі газу на ТЕЦ, зобов'язати керівництво теплоелектроцентралі розпочати опалювання центральної частини міста.
Є статті Конституції, стаття 48, права на опалення, і стаття 44, яка гарантує це все діло Конституції, а також стаття 73 Закону України про місцеве самоврядування в Україні дає нам такі повноваження, що ми можемо видавати розпорядчі акти, які обов'язкові для виконання всіми суб'єктами на території міста Дніпра усіх форм власності.
Це рішення не було виконане. 12 листопада відбулося ще одне засідання надзвичайної комісії.
Що ми повинні робити все в законодавчому полі, тому що ми також направили свою позовну заяву до суду, для того, щоб суд ухвалу прийняв, дав нам можливість розпломбувати газ Дніпродзержинську, тому що судовим виконавцем. Просто сам міський голова не дасть команду піти і зняти пломбу з задвижки на газовій трубі.
Поки комісії приймають рішення та намагаються їх виконати, дніпродзержинцям лишається хіба що грітися біля вогнищ з опалого листя.
Шановні жителі Дніпродзержинська, я ще раз вас умоляю, будь ласка, не допускайте боргів за тепло. Тому що це питання не просто так вирішується. Легше критикувати міську владу, що нічим не займається. Але коли приїжджаєш в Київ або приходиш за тим чи іншим питанням, наші директори комунальних підприємств, їм показують відомість, а проплата.
З огляду на те, що від холоду однаково страждають і платники, і неплатники, мимоволі згадуєш невеселе гасло. Хочеш відчути себе лохом – заплати за опалення.